Вітаю! Я Світлана Трифонова, знову з вами. Якщо ви вважаєте, що фізичні вади – це перешкоди для повноцінного життя, то я переконаю вас, це не так. І сьогодні ви побачите людей, які перемогли і долю, і усі перешкоди.
У цьому кастингу немає обмежень. Перешкодою не стає ані вік, ані пропорції. А інвалідний візок або ходунки виконуватимуть роль аксесуарів. Єдину в Росії школу моделей для людей з обмеженими можливостями відкрила Ірина Дорохова. Потрапивши в страшну аварію, вона втратила можливість ходити. Але саме це наштовхнуло її до відкриття нестандартної школи моделей. Жінка зрозуміла, що вміння гарно вдягатися та бути впевненим може знадобитися не тільки на подіумі. Зріст Христини Рей лише вісімдесят чотири сантиметри. І ззовні вона схожа на маленьку дівчинку. Жінці вже двадцять років, і нещодавно вона народила власну доньку. Вагітність могла зашкодити майже усім важливим органам жінки і просто розірвати її зсередини. Але бажання народити було сильнішим. Завдяки лікарям зараз у Христини та її доньки все гаразд. А в найближчий час на жінку чекає ще й весілля. Майбутній чоловік обіцяє все життя носити її на руках. Хлопчик Патрік Майрхофер отримав удар електричним струмом. В результаті були втрачені практично усі м'язи зап'ястя й пальців руки. Травма була страшною. Для того, щоб повернути руці можливість рухатись, з ноги хворого лікарі взяли невелику кількість м'язової тканини, яку було перенесено до особливого протезу на зап'ясті. А завдяки датчикам через нервову систему мозок зміг отримати необхідні сигнали. І ось ми бачимо біонічну руку. Саме вона прийде на зміну звичайним протезам.
Сьогодні у нашій програмі ви побачите співпраця медицини і науки – союз, який повинен допомагати людині. Історія людини, яка відповість на питання, що означає перемогти себе і долю. Безумовно, люди, які втратили певні фізичні можливості, потребують допомоги фахівців, не тільки лікарів, але й науковців. Саме співпраця медицини і науки здатна принести неабияку допомогу людям.
Ці кадри з фільму «Повість о настоящем человеке». У основі реальні події. Радянський льотчик-винищувач Олександр Маресьєв під час бою втратив обидві ноги. Проте не втратив жаги до життя.
Ты почему это в ботинках? Наверху ведь холодно. Ноги хочешь отморозить?
А у меня нет ног, товарищ майор.
Но как же это можно летать без ног? А разве это не ноги? Разве это не тренировка?
За допомогою протезів та сили волі він таки повернувся у небо. Тоді протези були примітивними й незручними, частіше дерев'яними та важкими. А ці кадри – наше сьогодення. А це Василь Васильович. Він теж військовий, колишній. У Василя Васильовича протез лівої ноги. Сучасний, модерновий, виготовлений в Україні у часи стрімкого розвитку медицини, науки, а відповідно й протезування. Але про танці Василь Васильович і не мріє. Йому б не впасти, коли йде.
Ну, в нем ходить невозможно. То есть видели, как я шел? Со стороны шел, он тебя качает, не, неправильно ходишь. Да правильно хожу, просто в нем по-другому ходить нельзя. Стопу ставишь тебя, то есть на камешек наступил, на, ну...
Ще півроку тому Василь Васильович і не переймався своєю ходою, бо був у нього протез німецький. п'ятнадцять років був, а тут зламався. Купувати новий закордонного виробництва дорого, тож вирішив Василь Васильович, так би мовити, підтримати вітчизняного виробника.
Вот полгода как перешел на наш киевского завода протез, который вот уже полгода как бы походил я на нем, и он начинает, ну, то есть разваливаться, она уже ходить на нем <laughs> репит, трещит, <laughs> и того, гляди, <laughs> на части развалится.
З Василем Васильовичем згодні й інші люди з вадами. Хай як дивно, але серед країн, які розробляють та впроваджують новітні технології у протезуванні, Україна поки що пасе задніх. Хоча, звісно, розробки ведуть, і у порівнянні з ес ер ес ер українські протези досконаліші.
Протезами пользуюся, як говориться, виробництво Made in Україна. Недостатки є, що вони трошки тяжеловаті і сильно важко ходити.
Украинские протезы, ну вот если туда не используют ни лайнеры, ни, ни стопы германские, они очень, ну, они некомфортные, они неудобные, там не происходит переката стопы. Также, если не ставить лайнер, то это натирание.
Я пользуюсь ортезами э, производства э, фирмы «Ортобок», немецкой фирмы «Ортобок», так как э, пользоваться э, отечественными ортезами я не могу, потому что поломал ногу на наших комплектующих и отказался от пользования протезами отечественных, с отечественных комплектующих.
В Україні понад десяток державних підприємств, які виготовляють протези, і кілька приватних. Звісно, продукція там поки не така сучасна, як у інших країнах, але видається безкоштовно. Люди з вадами кажуть, що черги на отримання є, але вже не такі, як були раніше. І ще, якщо до дві тисячі одинадцятого року протези можна було отримати тільки за місцем проживання, то тепер зробили зручніше.
На сьогоднішній день людина з інвалідністю має право вибору підприємства, де вона б хотіла здійснити своє протезування. І, власне, людина обирає, тобто незалежно від місця проживання, незалежно від місця перебування, вона просто обирає на території України, де вона хотіла протезуватися.
Представники влади погоджуються, що українські протези потребують вдосконалення, але кажуть, що нехтувати ними таки не варто. Вони не такі вже й погані, просто треба навчитися на них ходити. З цим, звісно, можна посперечатися, але сподіватимемося, що усе зміниться на краще. Бо ж цього року на галузь протезування держава виділила аж понад півмільярда гривень.
Наши пожелания, чтобы принимали опыт заграничных стран в нашем протезировании.
Зробив протез і сказав, да, я взяв на Україні, і я горжусь цим, що на Україні зробили мені такі протези.
Підтримка словом і посмішкою – безцінна допомога людині, яку життя чимось обділило. Але на дворі двадцять перше століття, і сучасна наука здатна зробити для таких людей набагато більше. Послухаємо, що про це думають сьогоднішні українці.
Во-первых, наша страна должна инвестировать в какие-то социальные программы по поводу разработки для инвалидов, э, технических средств. Ну, конечно, такие как э, протезирование, я думаю, в этом есть э, потребности в нашей стране.
Ну, а если с научной точки зрения, то, ну, я не знаю, есть различные там протезы, <laughs> допустим, которые могут заменить э, различные конечности.
В первую очередь для того, чтобы люди э, с ущемленными возможностями не чувствовали ограничения какие-то со стороны общества.
Есть много протезов, которые там практически полностью заменяют э, человека, который лишился руки. И эта рука, она там как бы программируемая, и там с помощью нейронной сети она обучается э, движениям именно вот э, плечевой части человека. То есть она практически полностью там может заменить потерянную конечность. Но это не в Украине, но как бы э, у нас в Украине тоже люди не глупые. Если бы это все финансировалось бы, то нашлись бы люди, которые бы смогли бы э, не хуже системы разработать.
Ну, в нашей стране, во-первых, инвалидов надо э, какое-то внимание уделить и, и приблизить их э, к восприятию нормального человека. Потому что если за границей инвалид, это э, так или иначе общество старается сделать его полноценным, есть и специальные приспособления, и лифты, и все остальное, то у нас, это, знаете, как у нас есть только такой вот животно-варварский путь. Если все нормально, ты на плаву. Если что-то с тобой ненормально, даже если это негласно нигде не говорится, касательно работы, касательно любого, какой-то поездки, еще чего-то, человек фактически в этом ограничен.
Я не знаю, я не задумывалась над этим вопросом, что я Что можно разработать э, для, для инвалидов?
Что если у него нет особо средств каких-то, то ему даже передвижение по городу – это огромная проблема.
Чтобы проще было им подниматься, да, к примеру, в транспорте, да, в, в- в домах тоже должно быть оборудование, там какие-то приспособления должны быть для инвалидов.
Мне кажется, больше здесь социальные какие-то вопросы именно у нас. Потому что все остальное можно за границу купить. Будь то тележки или протезы, или...
Бесплатная медицина должна быть.
Она, она есть.
<laughs> К- Для кого она есть бесплатная? Для депутатов?
Когось життя ламає навіть найменшими проблемами, а хтось, не дивлячись на вироки лікарів і незважаючи на упередження, продовжує жити далі. І не просто жити, а перемагати і насолоджуватися своїми перемогами.
Я не помню вот своего детства именно, вот как мне мама рассказывает, что вообще рука там у меня не шевелилась, вот была как она. И вот, а сейчас вот хоть согнуть могу, разогнуть там, то есть. Я думаю, если бы не занимались с детства, то есть когда можно еще что-то сделать, сейчас уже, я думаю, вряд ли. Раньше думала, не выдержу, брошу, никуда не берут, в сборную не берут. Тренер мне как-то сказала: Катя всех боится на дорожке. Говорит, ты, ну, должна быть уверена в себе. Тут семьдесят медалей, и большинство с Украины. Самая главная, самая дорогая, которую я заработала в Лондоне, вот за второе место, серебро. Я люблю серебро, я всем говорю, люблю серебро. Но в плане вот следующих Паралимпийских игр в Рио-де-Жанейро я хочу золото. <laughs> Если хочешь стать лучше, то надо что-то для этого делать, стараться. Вот я хочу быть лучше, хочу быть, чтобы там вот моя проблема была вот меньше, меньше видна. Вот говорят, плавание, вот именно плавание помогает всему, лечит от всего. Вообще и, и красота, и здоровье. <laughs> Надо заниматься, не сидеть дома.
Якщо вас турбує питання, як жити, пропоную вам переглянути декілька маленьких історій. В цих людей є чому повчитись.
Майлз Хілтон Барбер – сліпий льотчик. Тільки за останні десять років він здійснив безліч екстремальних експедицій на усіх континентах. Марафони, автомобільні перегони, плавання з аквалангом і, безумовно, повітряні подорожі. З дитинства він мріяв стати пілотом, але лікарі сказали, що це неможливо. Але усе життя Майлз присвятив тому, що робив те, що неможливо. Алматинські лікарі прийняли незвичайні пологи. Справа у тому, що у жінки відсутні обидві ноги. Райхан Баясилова втратила кінцівки після автомобільної аварії. Однак вона знайшла в собі сили виносити дитину, не дивлячись на усі попередження. І ось на світ з'явилася абсолютно здорова дитина. Райхан – це приклад бажання, яке здатне перемагати. Дивовижно, але іноді звичайні слова здатні відкривати серця людей і змінювати світ на краще. Історія, яка у дві тисячі восьмому підкорила серця журі Каннського фестивалю і досі залишається меседжем у майбутнє. Дивіться короткометражний фільм Алонсо Алвареса Барреда «Сліпий».
What did you do to my sign?
I wrote the same, but in different words.
Thanks, love.
Ми всі долаємо свої особисті перешкоди, беремо кожен свою висоту. Давайте спробуємо ділитися своїми перемогами та досягненнями і сприймати один одного на рівних. А я чекаю на ваші листи і до наступної зустрічі в програмі «Життя на рівних».